Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Останнє моє відео було з будинку про штукатурку. Новини у нас вистачає. Давайте подивимося, що ж ми зробили за місяць. Поїхали! Ну що, саме перше, що ми зробили, це замінили наші тимчасові двері, про які дехто писав, не розуміючи, що це насправді були тимчасові двері. Ми поставили ось такі крутяцькі двері зі склопакетом, з терморозривом і нарешті гарним звуком ручки. О! Чуєте? Нікого тепер не бісить. Все чудово. Зараз у нас іде укладання плитки, тому вони запаковані, щоб не пилились. В наступному відео, коли ми їх розпакуємо, я зроблю більш детальний огляд і розкажу все про ціни, покажу, як ми їх встановлювали і так далі. Ну що, заходимо всередину. Але якщо вдруг вам потрібні двері вже сьогодні і у вас немає часу чекати мого наступного відео, я передивився дуже багато інтернет-магазинів і лише один запропонував мені найкращі умови по ціні. Двері у них були на складі, доставка за один день, монтаж за годину, все дуже швидко, класно, крутий сервіс. Так що посилання на інтернет-магазин я залишаю в описі під відео. А тепер заходимо в будинок. Ось як я і казав, двері зараз запаковані. Чому ми встановили їх саме зараз? Тому що ми тут збили трошки поріг. Зараз у нас момент вкладання плитки, і ми хотіли гарно підійти плиткою до порогу. Якби у нас не було зараз дверей, пізніше це було проблематично, щось би потім не стикувалось, тому ми вирішили встановити двері зараз, запакувати їх, ще ми надійніше їх допакуємо і гарно все зробимо з плиточкою. Ось таку красоту хлопці нам зробили на сьогодні. Одразу хочу сказати, що виглядає колір трохи темніший чомусь на відео. Насправді плитка набагато світліша, я не знаю, чому камера так передає. Формат 1200 на 18 і з чимось. Коротше, 1200 на 20. Все укладено одним контуром. Виходить, ось так це виглядає. Вона ще у нас не відмита. Ми не затерли шви, хотіли робити спочатку епоксидкою, але ми не потягнемо на 113 квадратів епоксидку, зробимо гарну цементну затірку. Ось так вона укладена одним контуром. Все робили одним контуром, тому що у нас тепла підлога і кварцвініли, вони все одно не передають так тепло, як це робить плитка. Тому вирішили укладати плитку. Взимку це буде дуже приємно по ній ходити, тому що у нас повсюду тепла підлога. А на літо і міжсезоння ми подивимося, якщо буде некомфортно, хоча зараз у нас в квартирі плитка, нам комфортно ходити, то постелимо якісь чи коврики, чи щось придумаємо інакше. Також буде і сюди заходити, в котельню в нашу.
Тут у нас буде вже зовсім інакша плитка, ванна. У нас тільки ванна матиме іншу плитку. Там ще хлопці трохи не доклали. І тут вже закінчили. Ну і коридор ще не доклали. Сьогодні мають приїхати та закінчити. Ось таким чином це все виглядає. Дуже довго ми її вибирали. Ми не могли знайти потрібний нам колір, шукали і в Епіцентрі, і в Агроматі, нам нічого не подобалось. Або ціна не подобалась, бо 1200 гривень за квадрат ми не готові були платити. А тут квадратура по підлозі 113, це шалені гроші якісь виходять. Чисто випадково, гортаючи Інстаграм, я натрапляю на хлопця, який будує будинок. Я не знаю, як там рекомендації спрацювали. Він будує будинок, я на нього перейшов, а потім почали мені далі висвічуватись його відео, і я бачу, що він займається керамогранітом. Потім я йому пишу, питаю, де вони знаходяться, а вони знаходяться біля нас в Свято-Петрівському. Ми з дружиною їдемо до нього, і, о чудо, ми знаходимо ту плитку, яка нам подобалась, по хорошій ціні, і нам ще й зробили знижку. Зараз я покажу етикетку, якщо вам подобається така плитка, можете і собі замовити. Так, ось ця плитка, я знайшов коробку. Це український виробник Teo Ceramics, Ректифікат, Canyon Gold, 198 на 1200. А найголовніше — це ціна. Ціна реально дуже крута. Нам її віддали за 650 гривень. Геометрія просто офігенна. Ну, є недоліки, звичайно, через те, що це довга, вона дугою робиться, але з ФПшками вона вирівнюється, в принципі, і подивіться. Ну, тим більш за таку ціну питань немає. Так що, друзі, якщо вам потрібен керамограніт по доступній ціні, і не тільки першого гатунку, у них є і другий, і третій гатунок. Я лишу вам інстаграм Максима в описі під цим відео. Переходьте, вони працюють і в Київській області, і, здається, в Вінниці вони також працюють, у них там є склад. Так що переходьте, подивіться їх асортимент, можете під'їхати на склад, подивитись, у них там багато чого цікавого. І майстрів, які зараз нам вкладають плитку, також порадив Максим. Так що, коли вони повністю закінчать все, і вкладання підлоги, і ванну, я все розкажу з цінами, скільки це все коштувало за роботу, свої враження і так далі. Поки немає сенсу це робити, тому що не за все я ще розрахувався. Коли буде фінальна вартість, я вам все запишу і розкажу. Так, і що далі? Після того, як хлопці закінчать вже вкладання плитки на підлогу, позатирають шви, ми перейдемо до нашого санвузлу. Як бачите, інсталяція у нас тут вмонтована в стіну.
Тут наклеїться гіпсокартон на всю стіну, зробиться гідроізоляція, все загідроізолюємо і вкладемо тут два формати плитки. На цій частині буде 120 на 60, тут 120 на 60 повсюду, і тут буде акцентна стіна, тут ми хочемо під дерево зробити. Побачите, як все зробимо. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, записую всі мої відео про документи, про будівництво. Буду радий, якщо ви пригостите мене кавою. Я дуже люблю каву, я її просто обожнюю. І залишаю посилання в закріпленому коментарі, в описі на сервіс Buy Me a Coffee. Можете мене пригостити однією, двома, трьома кавами, буду дуже вдячний. І також коротко розповім вам, що ми будемо робити далі. По-перше, я придбав собі генератор, газовий і бензиновий. Хочемо його підключити до будинку. В наступних відео я покажу, як ми його будемо підключати. Хочемо вивести сюди розеточку на фасад будинку. І ось тут поставимо генератор, зробимо йому короб. Тут він буде працювати. Генератор я придбав на 6,5 кВт. Він працює як на бензині, так і на газу, що дуже добре. Газ зараз коштує набагато дешевше, але подивимось по витратах, як він буде витрачати паливо. Далі покличу свого найкращого друга електрика, він зробить цю розеточку, заведе кабель, поставить автомат трьохпозиційний. Поставимо реле напруги, тому що у нас досі немає реле напруги на кожну фазу. От. І це все гарно зробимо. Також я вже замовив собі камеру відеонагляду, хочу підключити її, поки вона буде працювати окремо, а пізніше я її інтегрую в систему охорони Ajax. Камера буде з нічною підсвіткою, тобто вночі вона буде писати в кольорі. Я її встановлю, подивимося, як це все буде працювати, і я думаю, буде цікаво. Також найближчим часом ми плануємо встановити наш камін, зробити розводку теплого повітря по всьому приміщенню, по всіх кімнатах. Це на випадок блекауту. Якщо не буде світло, то каміном можна буде опалювати весь будинок. І на рахунок електроопалення, як ми плануємо опалювати з цієї зими. Я думаю, що на нічний тариф ми будемо включати наш котел. Він буде працювати там майже на повну потужність, нагрівати підлогу вночі. Вдень він буде відключатись. Ми купляли програматор, я пізніше покажу. Можна це все програмувати з телефону. Він буде відключатись. І, мабуть, ну, в принципі, воно має тримати. Минулої зими ми вже пробували, у нас стяжка тримала десь годин 7, ще тепло вона тримала. Але я думаю, якщо ми задіємо ще наш камін, Будемо підтоплювати, то має бути взагалі добре. Ну, поживемо, побачимо, будемо пробувати різні варіанти, і який буде саме економний, тим ми будемо користуватись. Ось такі новини, друзі. Так що чекайте на наступні відео, вони будуть дуже скоро. Знімемо відео про підключення генератора, встановлення реле напруги, підключення камери відеонагляду. Закінчимо вкладати підлогу, розкажу про ціни на плитку, закінчимо ванну, розкажу про санвузол. Після того розпакую двері і зроблю детальний огляд про двері, про те, як ми їх встановлювали. Надам повну інформацію з цінами, все як має бути, як завжди. А поки чекаєте на нові відео, подивіться мої попередні, якщо ви їх ще не бачили. Було цікаво, тисніть лайк під цим відео. Всім па-па, па-па!